За цією посадкою Дністер. На жаль, я не можу показати його, бо густа посадка. Тут дуби в основному, досить молоді, мабуть, десь в 50-х роках посаджені. Ну, це вони зараз, можливо, останні дні живуть на білому світі. Зріжуть їх ось на яку ширину. Зараз покажу. Це виходить уже сюди, підходить під'їзна дорога. Ну, все робиться шито-крито, 7 п'ятниць на тиждень, незрозуміло, немає ніякої, як ми кажемо, гласності, щоби було чітко, ясно видно. Що це таке? Вони нам сказали, що довжина моста буде 1309 метрів. Знов щось вони змінили, поміняли обстановку. То був транскордонний перехід з Прибалтики на Балкани. Тепер уже про нього не говорять. Що це буде дорога з Кишинева до Києва. За проектом невідомо кого. Ну, але ініціатива двох президентів Майї Санду і Володимира Зеленського. Ну добре, ну скажіть, що ж ви робите? І ще одна проблема. Друзі, виявляється, вон там Улянівка, я її не можу показати за тою кукурудзою. Вона вище, вона вище. А отут ви самі бачите. Нижче ця ділянка. І це 100% заливні землі. Заливні. Вони не хотіли будувати оцей міст там, де зараз існує міжнародний пункт пропуску Ямпіль-Косеуц. Вони сказали, що там їм і місця мало, і заливні землі. А це що, не заливні землі?
Ну, друзі, тут також заливні землі. І що? Тут є де воді розгулятися. Ну, це поживемо, побачимо. Але ось факт. Ось цей асфальт вже підійшов майже впритул до посадки. То що ж це вони роблять? Але скажіть, поясніть. Чого не пояснять? Ось, друзі, будь ласка, від того місця, де я вам показував, ось до цієї точки, звідки я знімаю, 50-70 метрів. Ось Дністер, і за Дністром ось ця гора, хвойний ліс, який вони мають зрізати. І тут має йти цей міст. Ну, це вони так задумали. І ми просто здогадуємося. Бо ще раз скажу, щоб десь тут стояв якийсь бігборд, щоб десь якесь можна було побачити наяву, крім того, що вони ще в 19-му році зробили той відик, отак він і гуляє. Та графіка. Більше нічого нема, ніяких пояснень. Ну, вже ми побачимо. Якщо це дуже хороша справа, благородна, вивірена і так далі, і тому подібне, то чого ж приховувати? Розказуйте, хваліться, покажіть ось, тут вказівник мав би вже давно стояти, що от саме тут, в цій точці, будемо переходити Дністер. Ось тут. Ну, покажіть же ж ваші таланти.
От. Насаджений не так давно людьми. Зрозуміло, що гора там зовсім не гранітна. Ой. Зрозуміло, що потрібна серйозна геологорозвідка цієї місцевості, екологічна експертиза. Я вже про інше говорити не буду. Але ж нічого ж немає. Ну, може, десь в якомусь кабінеті воно і є. Тож заспокойте громадськість, розкажіть. Ось, над капличкою збираються хмари. Друзі, це явна ознака того, що буде дощ. Якщо над капличкою такі хмари, весь Ямпіль знає і з покоління в покоління передає. Чекайте дощу. Тут воно формується наш регіональний клімат. Тут так по-іншому дихається. Але це відчути треба. Ну, є люди, які не відчувають, я розумію. Але від того нам не легше тим, які це відчувають. На жаль, нащадкам це місце не передамо таким, як є воно зараз. Ну що ж, Бог їм суддя. Я хвалив ямпільчан, що вони цю кукурузу бідну, нещасну зібрали. Ні, не зібрали, на жаль. Так вона тут і згниє. Але дивіться, яка От. Ці качани, не дивлячись на те, що вони були зелені, ну, це ж ми їх кидали, горнули десь майже місяць <laughs> тому. І дивіться. О. От. Це ще цілком придатні качани для птиці, для худоби. Кури будуть мої їсти, аж облизуватися, будуть облизуватися. Дивіться, 4 штуки. От, бачите. От така ситуація. Все тут перемішано з чорноземом. Цей весь урожай. Отакий овоч. Ну, во ім'я великих свершений впала ця кукуруза жертвою невинною. От вона, бачите? І тут скрізь вона. Ну, все пригорнуто, що я. Ви все розумієте. Все розумієте тут. Не лінися, приходь. Але ж люди і ліняться, і бояться. Бо вони знають, що їм не можна. А тим, що це зробили, можна все. А людям не можна. Тому і вони не приходять. А могли б прийти. Є бідні люди, нещасні. Мали би на зиму мамалигу.
Ось, друзі, будь ласка, мої прогнози збуваються. Ось після цього маленького дощику тут уже було невеличке море. І вони взяли, прокопали, прогорнули отаку канавку. Ось вона, кукурузу пустили цю воду. Ну, бачите, це заливні землі. Це тут тому і не будували ніколи мостів. Тут далеко вода розливається. А Улянівка, я ще раз скажу, Улянівка вище. Вона десь звідси як мінімум кілометрі і вище. А тут воно вже вершечок тої гори, ви бачите, під небом, де буде міняти і зрозуміти. А якщо вони просто його закатують асфальтом, ну, куди ж вони воду відведуть? Це ж серйозна штука вода тут. А тим часом ви лиш погляньте, як насуваються хмари над капличкою. Ось вам, друзі, ще покажу цю картинку. Ось таку. Ось так вона виглядає. Ця майбутня дорога. Отут буде міст. Тепер ми вже точно розуміємо, що саме на ліву сторону того берега високого, там струмок тече, ну, річечка маленька, притока Дністра. І були здогадки, чи вони підуть по правому березі того струмка, чи по лівому. Зрозуміло тепер, що по лівому. Ось тут через той сосновий ліс. А під тим лісом, ну, на узліссі, можна сказати, монастир. Його звідси не видно, він трошечки далі там в глибині. Єдине, що мене не те, що радує, але тут мене нічого не може радувати. Тому що, ще раз кажу, це місце ви знайшли, можна сказати, вказали на це місце так, з бухти-барахти, м'яко кажучи. Деякі люди, я знаю цих людей місцевих, отак от вони ткнули пальцем і все. Але що в цій ситуації таке, що не те, що імпонує, а можна зрозуміти. Оця автострада, яка дійсно нагнала сюди дуже багато техніки, вона зробила для України хорошу справу. У чому хорошу? Що вона навчила багато робітників володіти цією технікою. А це запорука майбутнього успіху. Так, вони зараз, ну, м'яко кажучи, роблять ось тут, на цій дільниці. Я не знаю по всій протяжності дороги, а на цій дільниці вони роблять, вони самі не знають, ці роботяги, що вони тут, у що вони втручаються. Звісно, не знають. Бо що може робітник знати, як тим більше, який тут ніколи не був, не жив. Але важливо, що вони навчилися вже управляти цією технікою. Це дуже важливо, що Україна От хай на такому негативному експерименті, в даному разі, вона має науку відповідну. Вчиться, як будувати майбутні правильні дороги. Поки я там був і показував вам те місце перед посадкою і здогадувався, що ж вони там мають робити. Ну, за деякими даними, там вони планують щось, ну, складувати будівельні матеріали. Це зрозуміло. Туди вони роблять технічну дорогу. Але на тому місці, на тих майданчиках, вони, тут мені пояснили, мають встановити кілька заводів, ну, таких пересувних для побудови, для виробництва там уже на місці самого бетону і виробництва відповідних конструкцій. Зрозуміло. Незрозуміло тільки одне. Якщо там будуть ці, які б вони не були, ці тимчасові чи не тимчасові заводи, і там буде цемент, а він дуже боїться води, <laughs> як відомо. А весна весною, а вода весною. В тому місці може прийти і сказати: добрий день. Саме в тому місці велика повенева дністрова вода. Там не можна жартувати з водою. Але ще раз кажу, це все, що я вам розказав, мої здогади, тому що офіційної, серйозної інформації як не було, так і нема.
А те, що видають по чайній ложечці ці місцеві державні чиновники, ну, це так, як для дітей 12-річного віку, не старше. Для мене ще великою загадкою є те, чому вони не пішли коротшим шляхом до того місця будівництва моста. Ось звідти, ви бачите ту гору. І ось до точки зйомки, звідки я знімаю, ну, метрів 800, 900, ну, до кілометра не більше. І ось показую, що тут. А тут уже зразу Ямпіль. Ось він. Чомусь вони не сполучили цей поворот от з отою горою. Це ж було б дуже набагато на кілометрів 4, якщо не більше, менший був би шлях. І, відповідно, затрати були б менші. Ну, це якби можна було десь запитати, щоб отримати пояснення, чому вони пішли ось по кругу, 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 там під прямим кутом на асфальт цей вийшли. Якісь задумки. А тут можна було ось і зразу щось не те, щось вони замислили. І поїхали знову ж таки через весь Ямпіль мучити його.